Не дитячі забави. Вони перетворюють старі деталі та кольорові дротики у велику науку, а потім ще й влаштовують видовищні змагання. До Івано-Франківська повертається «Roborace» – п'ятий етап міжнародного чемпіонату перегонів роботів. Уміло замасковані під звичайнісінькі іграшки, диво-автівки цьогоріч порозумнішали. Додалося, запевняють місцеві інтелектуали, і динаміки.
Якщо попередні роки ну, максимальна швидкість машини при їзді досягала там півтора-два метри за секунду, то на сьогоднішній день це вже п'ять-шість. Це вже, значить, всі ці змагання набагато динамічніші. Ну, є своя проблема, тому що на цій швидкості треба ще встигати і соображати, як то кажеться, долати повороти, об'їжджати суперників.
Включити задній хід, об'їхати перешкоду чи пригальмувати. На надскладній трасі із крутими віражами – усе це автівка вирішує сама.
Помало, швидше, ну і швидкість зростає по ходу того, чи є перешкоди на трасі, чи їх немає. Крім того, вона здатна адекватно оцінювати перешкоди. От ми бачимо мікрофон, і вона повертає колеса в сторону від нього. Чим більше перешкода, тим більший кут вивороту коліс.
Внутрішні начиння розумних автівок постійно удосконалюють, бо ж зважають не лише на алгоритм руху, але й на міцність корпусу та навіть потужність мотору. Ось ця чудо-машинка – справжня гордість франківської команди. Їй ж бо аналогів наразі немає. Тут і постійний повний привід на усі колеса, на кшталт сучасних джипів, і вісім сенсорів очей та новинка сезону – розподілена комп'ютерна система.
Основний контролер – це, власне, інтелектуальна частина машини, яка відповідає за ухвалення рішень стратегічних, куди і як їхати. Є окремі контролери, які керують положенням передніх коліс і загальною швидкістю робота як такого. Також було оновлено енергетичну систему. Тепер тут використовується шість літій-іонних батарей, які дозволяють витримати досить тривалий час на, під час змагань. сто-двісті кіл вона може спокійно проїхати в автономному режимі.
Поміж тим, трасу формули для роботів підкорюватимуть і дві експериментальні моделі місцевого роботопарку. У них лише два колеса, тому швидкість руху дещо нижча. Зате норову до перемоги не позичати.
Ці машини, хоч і не мають якихось реальних перспектив на призові місця, ну, але, по крайній мірі, вони е, доставляють нашим конкурентам певні складності. Вони не показують високих швидкісних результатів, але вони дуже подобаються публіці, яка дивиться за ними під час змагань. Вони досить цікаво себе поводять, деколи розгублюються, розвертаються, їдуть не в ту сторону.
На смугастій паперовій трасі все як у житті. Навіть аварії трапляються. Тож на те, аби перетворити звичайні іграшки на розумні, молодим винахідникам довелося попотіти не один місяць шляхом проб і помилок.
На швидкість і на менше завади на трасі, щоб ми могли адекватно їх обганяти. Тому що якщо дивитись на лінії, не можна бачити перед собою якогось цього іншого робота. Хіба додаткові датчики встановлювати. От, але тоді треба ще писати програму окремо, щоб обганяти.
От, а так по датчиках вона дивиться, вона е, цей по бортах, вона орієнтується і легше набрати скорість і побачити більший відрізок траси, е, що там буде попереду.
За технічним прогресом змінили і правила гри. Тепер у фіналі дивомашинкам треба буде якомога швидше здолати не десять, а двадцять кіл. До речі, на трасу дивоформули автівки з Франківська, Львова, Тернополя, Чернівців та Білорусії виїдуть уже цими вихідними – шостого квітня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.